Доброго дня, шановні колеги! Напередодні весняного сезону ми завжди плануємо систему захисту зернових культур. Традиційно ми звикли вибирати гербіцид, звертаючи увагу на ефективність та його ціну. Але останні п'ять років внесли суттєвий фактор, який впливає на вибір того чи іншого гербіциду, а саме нестабільна погода в умовах внесення гербіциду. Все це призводить до того, що ті препарати, які ми традиційно звикли використовувати, в цих умовах перестають ефективно працювати. Тому компанія Сингента, враховуючи всі ці фактори і маючи в своєму портфелі великий перелік гербіцидів, на сьогоднішній день пропонує вибирати не один гербіцид, а запропонувати оптимальну систему захисту зернових культур, які дозволять вносити гербіциди без зупинки, не дивлячись на будь-який погодній фактор. Система захисту, яку пропонує компанія Сингенту, базується на двох основних кроках її побудови. Перший крок – ми мусимо врахувати попередник озимих культур. Другий крок – ми мусимо визначити, які домінуючі види дводольних бур'янів присутні на полі. Відповідно до цього ми можемо спланувати захист культур тим чи іншим гербіцидом, який забезпечить максимальну ефективність від внесення. Базово для всіх попередників компанія Сингента рекомендує використовувати Приму Форте. Пріма форте вноситься від фази двох листочків до другого міжвузля. Після другого міжвузля, в залежності від видового складу бур'янів, рекомендується зробити вибір між дербі або твістом. На полях, на яких присутнє змішане забур'янення злакових і дводольних бур'янів, останні два гербіциди твіст і дербі успішно можна замінити аксіалом крос. Пріма форте. То чому ж Приму Форте компанія Сингента позиціонує як базовий гербіцид для старту захисту зернових культур? Серед ключових особливостей, що дозволяють робити таку рекомендацію, слід відмітити, що у препараті Пріма Форте відмінно поєднано комбінацію трьох діючих речовин, які володіють відмінним синергізмом. Відповідно, цей синергізм і це поєднання діючих речовин забезпечує стабільну ефективність препарату у будь-яких нестабільних погодних умовах. Крім того, до складу препарату Пріма Форте входить ауксин нового типу амінопіролід, який має абсолютно інший механізм впливу на дводольні бур'яни. Відповідно, ця особливість забезпечує контроль важко контрольованих бур'янів.
Наступна і, мабуть, головна особливість Прими Форте з'являється здатність ґрунтового контролю другої і третьої хвилі бур'янів, які з'являються після внесення гербіциду. Особливо ця перевага і ця особливість важлива для контролю падалиці соняшнику всіх видів, амброзії та лободи білої. Враховуючи всі ці особливості, ми можемо стверджувати, що Пріма Форте на сьогоднішній день є еталонним гербіцидом для захисту зернових культур від всіх дводольних бур'янів, в тому числі і стійких до групи два чотири Д, сульфонілсечовин та інших видів гербіцидів. Пріма Форте безпечний при ранньовесняному внесенні. Це пояснюється тим, що до складу препарату входить два чотири Д у два з половиною рази меншій кількості, ніж традиційно використовується в інших препаратах, які містять цю діючу речовину. Амінопіралід використовується в препаративній формі в два рази менше на один гектар, ніж традиційні гербіциди на зернових. Крім того, Пріма Форте при ранньовесняному застосуванні здатна забезпечувати контроль тих видів бур'янів, які ще не з'явилися на момент внесення гербіциду. І ця унікальна можливість дозволяє забезпечити повний комплекс бур'янів, які потрапили під оприскування, і ті бур'яни, які з'явилися після внесення гербіциду. Крім того, Пріма Форте на таких ранніх моментах абсолютно безпечна в змішуванні із фунгіцидами, гербіцидами і інсектицидами. Наступною перевагою, яка дозволяє рекомендувати Приму Форте для ранньовесняного внесення, являється невибагливість до температурних факторів. Мінімальна денна температура для внесення Прими Форте являється температура плюс п'ять градусів по Цельсію. Стадія розвитку бур'янів теж не лімітується. Пріма Форте здатний контролювати бур'яни від фази проростання до висоти бур'янів десять сантиметрів. Стабільна ефективність Прими Форте в несприятливих погодних умовах проявлялася на протязі шести останніх років. За рахунок синергізму трьох діючих речовин Пріма Форте контролює понад сто вісімдесят видів дводольних бур'янів. Серед них особливо хочеться виділити контроль падалиці соняшника, всі види маки, дискуранії, підмаренник, злинка канадська і гірчаковиди. Особливої уваги слід приділяти при виборі Прими Форте на полях, де присутні осоти, тому що Пріма Форте здатна контролювати не лише надземну частину бур'яна, а здатна викорінювати кореневу систему осотів на сорок сантиметрів. Пріма Форте у нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар перевершує конкурентів у контролі більшості видів бур'янів. Будь-яка комбінація діючих речовин, на основі яких створені гербіциди, поступається ефективності Прими Форте. І цей список досить суттєвий.
Але найбільша перевага, найбільша унікальна здатність Пріми Форте – це контролювати падалицю соняшника всіх видів, амброзію та лободу, яка з'являється після внесення гербіциду. Особливо важлива ця перевага в нестабільних погодних умовах, коли е, в умовах посухи чи недостатнього зволоження бур'яни з'являються значно пізніше після внесення гербіциду. Пріма Форте навіть в таких умовах здатна контролювати проростаючу падалицю соняшника, амброзію та лободу. Підтвердження високої ефективності Прими Форте являється ця фотографія, де після внесення Прими Форте з норми витрати нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар після збору урожаю залишається лише чиста стерня, на відміну від конкурентного препарата, де залишається велика кількість бур'янів. Таким чином, Пріма Форте має всі технічні особливості для початку раннього захисту зернових культур, але як будь-який препарат, у Прими Форте є дуже строгий і чіткий регламент по застосуванню. Пріма Форте рекомендується використовувати від фази двох листків до другого міжвузля включно. Досягнення цієї фази – це сигнал про те, що ми зупиняємо внесення цього препарату і доцільно переключитися на застосування гербіцидів, які працюють безпечно по цій фазі культури і здатні контролювати перерослі види бур'янів. Отже, підсумовуючи всі особливості і факти, про які я згадав, можемо впевнено стверджувати, що Пріма Форте являється базовим гербіцидом для побудови науково обґрунтованої системи захисту зернових культур при будь-яких погодних факторах.